Я дякую і починаю. Чафі їде на центр карти, карта Нормандія, до речі, і режим зустрічний бій. От. І цей бій, цей один з тих, <laughs> про які от говориш і думаєш, що це, ну, реально підстава з боку гри, бо інакшого пояснення, ну, я тому не маю. От. Як може бути так, щоб в команді було мінус взвод, тобто мінус двоє, от. І наша команда в п'ятьох просто цей наказувала безпощадно сімох ворожих танків. Ну це просто щось неймовірне. От. Гра була сліпа, тому перед нею бігли стрімери. А может быть и не поэтому. <laughs> Подумайте, чи вам хочеться грати в таку гру, де от відбувається те, що ви зараз побачите, бо просто без коментарів можна дивитися і угорати з того, <laughs> як Т-29 просто щось там намагається вицілювати, от. Йому треба просто було в'їхати туди і рознести всіх, а він щось непонятне відцілював здалека, от. Так. Вже рахунок стає 2-2 і починається саме цікаве, от. Катка пішла на ворогів, от, забрали їхнього легкого танка і Су-100 забрали. Преміум магазин тичуть як в гамно кота, тобто <laughs> тичуть всякими пропозиціями, от, і всякими фішками, які не потрібні. Стрімери розповідають не те, що треба, тобто вони розповідають те, що вигідно компанії. Реклама за золото переробила в взагалі незручну фічу, і на моєму листочку ще пише, що Леста взагалі не та, якою її представляють. Тобто Леста взагалі, тобто Леста це та компанія, яка не розвиває, а <laughs> краде аккаунти своїх гравців. <laughs> Що доволі цікавий випадок, от, і дуже прикро таке чути. От. А місіс Буркул плаче гіркими сльозами, бо Т-29 вже шотний, і це дуже... І, коротше, вже його нема, от.
Гра була сліпа, тому перед нею бігли стрімери. А может быть, и не поэтому. ВК 3601H, вот і ще Хабіч появляється на горизонті. <laughs> А у нас повно цих. У нас в нашій команді троє, які грають, а в їхній команді двоє, які, по-моєму, десь там спали, чи непонятно чим займалися, тільки показалися як мишенята в кінці бою, коли вже не треба. От. І от такі то справи маємо, мишенята. От. Хабіч зараз буде бадатися з Хелкатом. Він відгрібає від когось на 613, по-моєму, була ця зміщена, ну, сумована альфа з 400 і 200 від двох і вийшов 600 по ньому. Хтось його не пробиває. Але як може бути таке, що <laughs> щоб перемогти, не потрібно нічого робити, треба просто бути в бою. Не стріляти, не цей, просто бути в бою. І щоб перемогти, більше нічого не треба робити. Просто зайти в бій, можна навіть і вийти, і буде перемога. От. Це просто настільки унікально, що навіть нема коментарів до того. От. І це просто <laughs> легка перемога для п'ятьох. Вони були в п'ятьох меншості, але для них це легко вийшло перебити сімох. Зараз ми побачимо, що це був за взвод проти нас. 52% 2000 боїв і 50%. Як вони грали, я не розумію. Добре, тоді за нас хто грав? Хелкат 51%, <coughs> КВ3 50%, Т-62 52%, да. Штурміль 49%, Хабіч мав 47%. А хто за них грав? Т-29 46, воно то було видно, що він трохи тормознутий був. 45 ТП теж 46%, непонятно чим займався. ЛТГ в них більш-менш грав. ВК 52% мав, Вітер. Вітер 39, ну <laughs> це щось унікальне. 39 мати. Та 58 44 і Су-100 50%. Вот. От такий получився бій. Але цей бій, ну, він не був чесним, то просто гра зробила так, щоб ворожа команда не мала ані навіть найменших шансів на перемогу. Тому, мишенята, самі обирайте, в що грати і що дивитися. От. І ставимо лайк, мишенята, і підписуємося на канал. А щоб стати самим крутим мишенятом, треба написати коментар. Так що бувайте, мишенята, не хворійте і побачимось в наступному відео. Бувайте, мишенята!